Дехто не може заснути в тиші. Фонова музика, телевізор, вентилятор або подкаст. Здається дрібницею, але для багатьох це стало звичкою, без якої ніч неможлива. Психологи кажуть, часто за цим стоїть не просто бажання фону, а глибока потреба відчути чиюсь присутність. Звук заповнює порожнечу. Він створює ілюзію, що ти не один. Іноді це не про зручність, а про страх, який живе в тиші. Страх залишеності, страх бути непоміченим, страх, який давно став частиною нервової системи. Коли тіло роками звикає уникати тиші, справжній відпочинок стає майже неможливим. Ти намагаєшся не просто заснути, ти намагаєшся заспокоїтись настільки, щоб дозволити собі заснути. І цей механізм важко вимкнути, бо він колись допоміг вижити. Але з часом він починає виснажувати. Ти не розумієш, чому тривожно саме тоді, коли нарешті все затихає. І перший крок до зцілення – не вимкнути шум, а помітити, навіщо він був тобі потрібен. Поступово, з повагою до себе, навчити тіло довіряти тиші, навіть якщо спочатку лише на одну хвилину. Бо ти заслуговуєш на той спокій, який не треба заповнювати фоном, на той сон, що приходить не через втому, а через безпеку. Плесо – це місце, де твоя тиша не буде лякати. Ми не вимикаємо старі звички. Ми допомагаємо зрозуміти, звідки вони взялись, і поступово, з кимось поруч, знаходити спокій, у якому справді можна відпочити.